Як сказати німецькою "я не розумію"? Якщо хтось говорить німецькою до тебе, а ти не розумієш, що робити? Стандартний варіант то Ich verstehe nicht. Перекладається просто "я не розумію". Ich verstehe nicht. Якщо ви хочете більш ввічливо, то ви тоді кажете Es tut mir leid, aber ich verstehe nicht. І то перекладається як "вибачте, але я не розумію". Es tut mir leid, то і є "вибачте" так ввічливо. Якщо до вас хтось говорить надто швидко і ви не розумієте, то просто запитайте: Könnten Sie bitte langsamer sprechen? Чи можете говорити повільніше? Так, langsamer. Könnten Sie bitte langsamer sprechen? Якщо ви взагалі не знаєте німецької, ви тільки, тільки почали її навчати, то ви можете просто сказати Ich spreche kein Deutsch. То значить, що я не розмовляю взагалі німецькою. Ich spreche kein Deutsch. Тепер ти знаєш і готовий. Збережи, щоб не забути. До наступного.